Друзі, чому я не рекомендую починати ранок з чаю? Прямо прокинувся і одразу чай. Це чай, по-перше, це стимулятор. Тут є кофеїн. І це дуже схоже на ту звичку, коли людина прокидається і одразу чашку кави, цигарки. І це не є правильним, тому що я рекомендую спочатку запустити вологу в організм у вигляді звичайної простої очищеної води. Вімкнути тіло і зрозуміти взагалі, хто прокинувся, хто зараз зайшов в цей день. В чистій свідомості, без стимуляторів, піти в медитацію і провантажити себе в цей день. Які якості я хочу зараз проявляти в день. В мене це є тілесна розминка і також медитація статична. Іноді я люблю поспівати ом-аум, вони ці мантри прямо занурюють всередину себе, і ти перебуваєш в моменті без чіпляння думки за простір. Тому я не рекомендую починати день з чаю, а почни з себе. Внутрішні енергії, які в тобі бурлять зараз, попрацюй з цим, а потім вже щось можна підмішати, так скажемо, для цікавості. Мені просто цікаво, коли в мене заходить цей чай і міняється трошки енергія. Ось. Це важливо. Я думаю, що це важливо.